Всім привіт! У нас знову Mechabellum, знову мультиплеєр. Давайте. А давайте сьогодні два на два зіграємо. О, даже навіть відразу знайшло. Да, тут є ще режим два на два. Е, в принципі, я дуже багато грав в режим два на два, мені він подобається. Там залежить не тільки все від мене, а ще від союзника. Інколи буває, що я програю, союзник допомагає. Часто буває, що я виграю, а союзник сливається. І це дає якусь таку інтригу. Що сталося? Де гра? Ей, давай завантажуйся. Скільки можна чекати? Ем, це не прикольно. Зазвичай таке буває, коли хтось вилетів. І тоді треба чекати хвилин п'ять, просто поки воно прогрузиться, поки воно там порахує, що ігрок уже не повернеться. Блін. Пощастило так пощастило. У, воно загрузилося. Так, марксмен-спеціаліст. Е, так, повітряний спеціаліст. п'ятдесят додаткових саплаїв за раунд. А, давай марксмен-спеціаліст. Це такий спеціаліст, скажімо так, надійний. Тут карта велика. Ага. Тут у нас. Так, зараз, де мишка? Повернись. У нас виходить мій ворог тут, його союзник. І на дальньому краю мій союзник. Тобто ми нападаємо на ворога. Так, у нього кроулери і мустанги. Ого-го. Що я можу зробити з кроулерами і мустангами? А нічого, наприклад. Давайте, ну, можу поставити арклайтів. Чи вони щось зроблять? Та я думаю, ні. Трошки не повезло мені. Тут слеш, слейджхаммери і арклайти. У союзника стілболли і кроулери. Ну, в принципі, у союзника Я б сказав би, норм варіант. А у мене якось не дуже. Так, секунду, поки вони там думають, поки я думаю, де тут language and chat, і заховати чат на цю сесію. Окей, погнали. Угу. І він більше кроулерів поставив. Окей, він мене зараз розбере. Ці два арклайта навіть в теорії не справляться з такою кількістю кроулерів. Ну, будемо ставити ще отут арклайтів, ще фенгів. Фенги, в принципі, кроулерів не так, щоб добре виносять. Але трошки та й можуть виносити. От мустанги добре виносять фенгів. А це проблема. І з мустангами, щоб боротися, потрібні ці арклайти. А, ну нормально, підождіть. Там ми ще й нормально йдемо. Да, ми, на... ми ще виграли. Оце я здивований. Було неочікувано. Ну, союзник виграє. Тут було... А, ні, союзник не виграє. Все. Можна удаляти гру. Я в ній нічого не розумію. Я думав, що я програю, союзник виграє, а тут наоборот вийшло. Окей. Ну ось, про що я казав. Я своїх убив ворогів, тепер йду допомагати союзнику. У нього тут залишилися слейджхаммери і арклайти. Це, в принципі, фігня, я зараз їх розберу на запчастини. Все, чудово. Ну і здоров'я у них багато з самого початку. Так. Ракетка. Звучить добре. Масове виробництво. Ага-га-га. Ні, давай отак. Можна. Можна отак зробити. Арклайта качнем. І поставимо фенгів. Ось так. І на наступний хід сюди поставимо. Угу. Давайте відкриємо кроулерів. Зараз просто така фішка, що він мені може в тил когось закинути. Давай на всякий випадок кинем сюди по ракетки. Ага, він мені в тил закинув кроулерів. Ну, ці кроулери друг друга перекриють.
І він взяв саблезубів. Чи... А, у нього може спеціаліст по саблезубам? Я не перевірив. Ах, а це погано, Арклайт відволікся. Це проблема. Оце із-за того Арклайта я можу... Та ні, тут я не програю. А отут я програю, то що він саблезубів поставив. Це проблемка була. І... Ну, в теорії... Ну, в теорії я то можу перемогти його. На практиці не знаю, зараз будемо дивитися. Що союзник, союзник перемагає. От по союзнику все добре на цей раз. Давай, Арклайти. А, ну все, да, я тут можу перемогти. Окей, все. Чудово. І союзник там переміг. А нахрена тобі тут саблезуба два? Елітні фенги. Давай арклайти дешевші. О, так. Ага, фарсір у нього буде. А в цього більше прибутку, а у мого союзника Ріно. Окей. Давай, давай. Фенги. Ставимо Арклайта. І Mass Recruiting. Марксмена. Сюди кинемо. Тут покращуємо. І. Блін, навіть не знаю. Давай, може. Давай отак. Угу. Він давить одну сторону. Не проблема. І ця ракетка ще висить. Ага, ця ж тоді потратилася, ця ще висить. Окей. Він давить одну сторону, в принципі, не проблема. Зараз ми цю сторону закриємо. У мене є ідея. Тим паче, в мене арклайти дешеві. Ну да, ця сторона страдає прям. Що союзник? О, союзник нормально йде. А ось у мене все погано.
Нічого, мене союзник підтримає, я думаю. І ось, як бачите, шкода тисяча шістсот. При тому, що шістнадцять тисяч зазвичайно. Тобто у мене е, шкода десять відсотків всього, коли пошкоджена башня. Ну, це недовгий ефект, не постійний. Фантом Рей, скорпіони, васпи. Беремо скорпіонів. А, да. І в нього там форсір відкрився. Тепер мені потрібні кроулери тут. Вони будуть прикривати оцю всю навалу. І арклайтом беремо дальність. Тут ставимо, блін, щитки. Давайте. Так, рекрутінг. І поставимо ще одного марксмена. І давай одну ракетку прямо кинемо на цих чуваків. Все. Я думаю, я справлюсь. Я надіюсь на це. Ну він також, бачите, фланги свої прикриває. Він боїться, що я туди щось закину. А він мені фантомів закинув. О, це проблема. А в мене тут всього один снайпер. Проти повітря. Ну, ладно. І у нього форсіри ще й багато. Там Ріна появилися. Ох, і ракетка нічого майже не зробила, блін. А це профтикон мій. Да. Прикро. Зато цей фланг за мною. Ага. І він починку їм купив. Окей. У союзника є anti-air. А, союзник сам програє. По, по повітрю. Ту-ту-ту. Ну це перший раунд, який ми слили, до речі. Давайте, ну хоч форсірів убийте.
Один форсір вижив. Окей. А що ми будемо робити з цими фантомами? Це вже питання. Хм. Нюку. Е-е- Так, а фантомами. Давай, ну давай нюку. Фантоми, фантоми. Чим вас збивати? Ну, феніксами можна збивати. Снайперами. Фантомами ж. Мустанги вас не візьмуть. В принципі, васпами ні. Блін, а збивати і ніким вас толком. Ну, давай візьмем феніксів. Тут поставимо фенгів. І давайте трохи прикриємо щитками. А то все ж таки він бере нюку. І давайте союзнику допоможемо. Блін, треба було нюку далі кидати. Протупив. Ага. Він бомбардування мені взяв сюди. І взяв невидимість фантомом. Окей, ну фенікси зараз з ними розберуться. Я надіюсь. Ах, блін, нюка така. Не дуже крута. Ну, трохи допоміг. Блін, фенікси не добили фантомів. І цих треба розбирати. Ну тут скорпіон їх розбирає. Да, да. Ага, вже все. Вже не розбирає скорпіон. О, ну союзник нормально так вижив. Навіть снайпери є по воздуху бити. Тайфуни. Райдени. Хм. Тайфуни розберуть нормально цих.
А, давай безплатних оцих візьмемо. Це чуваки такі нормально, вони будуть а, дрібноту цю виносити. Прокачаємо. Феніксів також качнем. Поставимо сюди ще феніксів. Тут снайпера качнем. Давай дальність скорпіоном. І ще одного снайпера кинемо сюди. І підземна угроза. І, в принципі, все. Будемо копити. Угу. І тут він ставить ще саблезубів, прокачує. Прокачує фантомів. Він на них думає робити ставку ще. Ну, в принципі, сенс є. Я з ними тут тяжко справляюся, але. Ага. Форсіром взяв електрику. Відключати мої здібності. Це взяв Райдена. Окей, зараз будемо дивитись. В принципі. В принципі, поки не зрозуміло, чим це мені грозить. І цей в райта взяв. Ну, тепер то їх должен розібрати. Я надіюсь. Да, я їх розібрав. Тут баджери спалюють дрібноту, що мені й потрібно було. І всі остальні мої війська тепер б'ють оці танки, які лічаться. Ну, як кажуть, хай лічаться. Довго не лічиться не будуть, мої скорпіони їх розберуть. З дальністю, тим паче. А оці проблема. Ну, їх всього троє залишилось. Що тут союзник? Союзник переміг. Окей. Ну, трошки страдаю. А тепер ні, тепер він страдає. У мене навіть фенги вижили. Оце круто. Хм. Да. І кидаємо на, на оцей танк. Снайперів качаємо. Отут більше снайперів треба. І давай сюди, я знаю, сюди баджерів поставимо. Тоже дрібноту палити. Снайпери. Скорпіон. Е, так, так, так. Качаємо. Фенги. Блін, а давайте ще ти їм поставимо. Або ні. Давайте ні. Давайте mass recruiting.
І поставимо. Блін, навіть не знаю, давай ще марксмена сюди. А, щиток. Щиток. І більше здоров'я візьмемо. І... Да. Що він бере? Ага, він фарсірів більше набрав. Окей. В принципі, фарсіри це таке. Ну, дивіться, отут у мене кроулери. Я їх не качаю, качати, скоріше за все, не буду. Так як... Угу. Мінка, окей. Так як вони нужні чисто для того, щоб відволікати. Тут уже розбирають достатньо швидко. А баджери дрібноту не спалили. Це погано. Отут палять дрібноту. Фенгам. Ну, блін, щити можна буде взяти. Може тут фенгів ще поставити? Так, марксмени. Ну, не отробили. Окей. М, ще скорпіонів, напевно, треба тут буде поставити. І баджерам поставити дальність. Це обов'язково. Що тут союзник вижив? Чи надовго? Тому що ці форсіри щось розривають прям. Ніфіга собі. Це якась нова мета? Хм. Ну. Или мельту поставить. Пух. Сенсворм. Ну, Сенсворм танкувати може. Да, давай. Давай сварми. Ось тут. Якщо що, можна їх буде продати. А, давай скорпіона ще поставимо. Ось тут. Баджерам дальність. Ставимо тут ще баджерів. Також Mass Recruitment. Ставимо ще фенгів. Отут. Щиток. Блін, фенгів качати треба, не треба. Но вони танкують. Ось в чому, типа, прикол. М, Дальність снайперам. Обов'язково. Давай таки качнемо фенгів і поставимо щиток іще. Да, погнали.
І він взяв вулкан. І щит на вулкан. Окей, я вас зрозумів. Треба більше скорпіонів. А, то не на вулкан був щит. Просто. Ага, ну його вулкан тепер моїх фенгів всіх пале. Я їх зря прокачав. Но тепер у мене сенсворми тут танкувати будуть зараз. А тут більше скорпіонів треба ставити. І тут пару скорпіонів поставити. Окей, що союзник? <laughs> Союзник живий! Але, блін, ці фарсіри розбирають просто. Ну ось, він просто до них дойти не може. Хм. Васпи, протони мішен. Давай васпи. Так. Ага, і цих він потроху продає. Чудово. Ну, сенсворми, до речі, нормально так зайшли. Е, так, так, так. Снайпери. Всіх прокачуємо. Скорпіони. Давай ще парочку. Давай ще парочку. Тут васпів поставимо. Я не знаю, може дальність їм взяти скорпіоном. Як варіант. Тут скорпіона. Mass recruiting. У мене ще саблюзуби є. Мелоч палиться. Ну, скільки може. Пу-пу-пу. Мельта. Навіть не знаю. Давайте все ж таки скорпіон сюди поставимо. І отут поставимо броньку.
Ось так і дальність. Все, погнали. Ну, тут Proton Emission. Скорпіони, в принципі, будуть виносити ці щитки швидко. Баджери там палять. Таке як. А може і ні. Та ні, вони дрібноту спалили, я бачу. Все, тепер залишились крупні юніти. От з крупними юнітами складніше. О, сварми. Все, я зараз свармів буду качати. Вони там нормально пройшли. А тут знову ж таки. Ту-ту-ту. І опять три фарсіра оцих. Вони мене бісять. І союзник в суху злився. О, а це ми можемо програти цю гру, до речі. Ух. Ладно, зараз я зберусь. М, дальність. Всім. Да. Отут кидаю нюку. Тут так. М, дальність беремо для всіх. Беремо двох скорпіонів. Вони зразу будуть виносити всі щитки. Собі я беру побільше щитків. Тут щитки є. Качаємо всіх снайперів. В принципі, качаємо цих всіх. Качаємо сенсформа. А, так як це, можливо, останній раунд. Давай. Давай, давай. Блін, навіть не знаю. Давай більше щитків. Все. Він сюди скинув, окей. Він тут щитки ставить. Ну, мої скорпіони зараз ці щитки винесуть. Два щитка його не врятує. Ну, він також бере дальність. Швидкість. Ого, скільки він фарсірів позробив. А учитує, скільки вони розносять. Ну, це буде боляче.
Все, тут нюка зараз впаде. У нього щитків там немає. Ох, чотирнадцять F P S. Все, нюка там виносить все. Ну, у нього тут тепер багато всього, блін. сто шістдесят п'ять на Скорпіона. У нього на Форсірі сто вісімдесят. Надо Скорпіоном робити ще дальність, осадний режим. І тоді все буде добре. І союзник нормально заходить, у нього теж скорпіони, уже з осадним режимом. Все, це камбек. <laughs> У нього теж сенс сенсформи. Це камбек. Мінус шість тисяч. Отакі, отакі бувають ігри. Так, ну я думаю, у нас там півчаса відео, хватить для одної гри. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і пишіть в коментарях, чи подобається вам ця гра, чи продовжувати її записувати. А зараз всім пока!